Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи просто шукає безпечний дім. Цього тижня про те, що вам варто знати, щоб впевнено почуватися в цій країні. Сьогодні поговоримо про гроші, безпеку і довіру – три речі, на яких тримається повсякденне життя. Влада урізає соцвиплати для новоприбулих українців і одночасно рахує, у скільки країні реально обходяться біженці. На цьому тлі нові спроби заохотити сирійців повернутися додому з грошовими преміями. Але статистика показує, навіть десятки тисяч євро не завжди працюють. Паралельно пенсійний фонд попереджає про стрибок внесків. Пенсії в Німеччині обіцяють підвищити, але чисті зарплати у працюючих можуть піти вниз. Не оминув я, друзі, і тему особистої безпеки. Квартирні крадіжки в Німеччині відбуваються кожні 6 хвилин і дедалі частіше б'ють по середньому класу, інколи навіть тоді, коли господарі вдома. Додаємо до цього те, що в країні рветься зв'язок поколінь, молоді й літні все гірше розуміють один одного, навіть коли живуть в одній родині. І наостанок я розповім вам про те, як німці поступово гасять новорічне небо. Більшість відмовляється від приватних феєрверків, але загальнонаціональної заборони на салюти так і не запровадили. Про це все і не тільки, друзі, і головне про те, як все це впливає безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали! Почнемо ми з рішення, яке напряму зачіпає українців. Правляча коаліція в Берліні домовилась змінити порядок соціальних виплат для біженців з України. Як пише видання Більд, усі, хто прибув і надалі прибуватиме до Німеччини після 1 квітня 2025 року, більше не отримуватимуть Бюргергельд – основну допомогу по безробіттю. Новоприбулих українців прирівняють до шукачів притулку, які мають нижчий рівень виплат. Про це оголосили нещодавно міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт і міністерка праці Барбеля Бас. Фактично через майже 4 роки Німеччина згортатиме особливий статус, який українці мали від початку повномасштабного вторгнення. Важлива деталь – ті, хто вже давно живе в країні, продовжать отримувати виплати за старими правилами. Наразі не зрозуміло поки, як саме і з якої дати переведуть тих, хто вже знаходиться в Німеччині, тобто приїхав після 1 квітня 2025 року, але на зараз отримує Бюргергельд. На мою думку, це буде залежати від остаточного варіанту закону і перехідних норм. Також, друзі, зауважу наступне. Для новоприбулих українців після 1 квітня 2025 року змінюється тільки система соцвиплат, а не статус перебування, як про це вже повідомили деякі українські ЗМІ.
Уряд прямо пояснює, що це відновлення ситуації до 31 травня 2022 року. Тоді українці з параграфом 24 теж отримували виплати за Asylbewerberleistungsgesetz. Тобто, якщо коротко, статус тимчасового захисту за 24 параграфом для українців зберігається, змінюється кошик соцвиплат. Новоприбулі потрапляють не в Bürgergeld, а в Asylbewerberleistungsgesetz, тобто менше суми, гірша медицина і більше бюрократії. Право працювати також лишається. Уряд подає це як повернення до старої моделі і формально заперечує, що це інструмент стримування міграції. Але для людей на практиці пакет стає суттєво менш вигідним. Щоб зрозуміти, чому це рішення взагалі з'явилося, подивимося на ширшу картину. За даними, які зібрала редакція Більд, федеральні витрати бюджету на біженців зросли з 2014 року на 40% і досягли 28,4 мільярда євро у 2024 році. Регіони додають ще приблизно 6,7 мільярда. Це вже плюс 179% за 10 років. Економіст Відо Гайстьоне з Інституту німецької економіки прямо заявив: міграція з Сирії та Афганістану майже не принесла економічної вигоди. Багато людей приїхали без потрібної кваліфікації. Інтеграція на ринок праці йде повільно. З майже мільйона сирійців у Німеччині 480 тисяч досі отримують соціальну допомогу, і лише близько 300 тисяч працюють, причому не всі на повноцінних місцях із страхуванням. Українці на цьому фоні виглядають трохи інакше. Це найбільша група серед близько 3,3 мільйонів біженців у ФРН. Від початку війни сюди прибуло понад 1,3 мільйона українців. На відміну від інших, ми не проходимо процедуру притулку, а можемо одразу працювати або отримувати ті ж Бюргергельд. У липні понад 672 тисячі українців отримували Бюргергельд чи інші виплати на прожитковий мінімум. При цьому 352 тисячі вже працюють, з них майже 298 тисяч на звичайних робочих місцях із соціальним страхуванням. Це втричі більше, ніж 2 роки тому. Допомогли, звісно, мовні та інтеграційні курси, а ще те, що останнім часом приїздить більше чоловіків, які швидше знаходять роботу в будівництві, логістиці та службах доставки. Водночас канцлер ФРН Фрідріх Мерц попросив Володимира Зеленського, аби до Німеччини приїжджало менше молодих українських чоловіків, наголошуючи, що вони потрібні Україні вдома. Висновок, як на мене, такий, друзі. Для німецької політики нині ключове слово – це контроль. Контроль витрат, контроль потоків, контроль мотивів. Тому нові правила для українців – це не лише про економію, а й про сигнал.
Німеччина відходить від автоматичної культури вітання і очікує, що ті, хто можуть працювати, скористаються цією можливістю. Ну а нам з вами важливо чітко зрозуміти, коли ви приїхали, які у вас документи і який статус. Від цього тепер напряму залежить, на яку підтримку ви можете розраховувати. І якщо щодо українців роблять ставку на скорочення пільг і швидкий вихід на роботу, то щодо сирійців тестують іншу тактику – великі гроші за добровільне повернення. Наскільки працює така модель і чому навіть десятки тисяч євро не гарантують, що люди поїдуть додому, в наступному нашому сюжеті. Як ви вже знаєте, друзі, канцлер ФРН Фрідріх Мерц прийшов до влади з обіцянкою помітно скоротити кількість біженців в Україні. Тому як тільки в Сирії завершилась громадянська війна, у Берліні одразу заговорили про повернення біженців. Але результати поки що дуже скромні. Із майже мільйона сирійських біженців, які живуть у Німеччині, з січня по жовтень 2025 року до Сирії повернулося лише 2869 осіб. Кожному держава оплатила дорогу і видала по 1000 євро на старт. За той самий час, правда, 20 753 сирійці подали нові заяви на притулок у ФРН, тобто загальна кількість сирійців у Німеччині не зменшується, а продовжує зростати. На цьому тлі пролунала нова ідея – платити набагато більше. Як у Данії, де кожному сирійцю, який добровільно виїжджає, пропонують 27 тисяч євро. Представник фракції ХДС з питань зовнішньоекономічної політики Юрген Гарт прямо сказав, датська модель може стати зразком для Німеччини. Але й тут є нюанс. На датську мегапремію з січня по липень погодилося лише 120 сирійців. Тобто великі суми самі по собі не ламають рішення людей. Міграційний дослідник доктор Мартін Фідер з Віденського університету, вірніше, пропонує інший підхід – платити не за сам факт виїзду, а за участь у відбудові країни. За його ідеєю, Німеччина могла б частково покривати зарплати тим, хто повертається і працює у відновленні Сирії. Це, на його думку, логічніше, ніж просто роздавати премії за виїзд, які не гарантують ні безпеки, ні стабільного доходу. По суті, на зараз ми маємо дилему. Політики шукають швидкі інструменти скорочення міграції, але мотивація людей значно складніша за одноразову суму на рахунку. Люди рахують не тільки гроші, а й ризики, майбутнє своє і своїх дітей, і те, чи є до чого повертатися. Тож, поки уряд думає, як зменшити витрати на біженців, є ще одна стаття бюджету, яка точно буде лише рости – це пенсії. Хто саме платитиме рахунок за старіння суспільства і які втрати побачать у своїх платіжках працюючі німці, про це все в наступному нашому сюжеті.
Якщо в темі біженців політики говорять про контроль витрат, то в пенсійній системі це слово звучить уже з елементом тривоги. Голова німецького пенсійного фонду Андреас Гулькен попереджає, у найближчі роки нас чекає різкий стрибок страхових внесків. Уже в 2028 році ставка з нинішніх 18,6% підніметься до 19,8%, а до 2037 року може досягти 21,2%. Це буде історичний максимум для німецької пенсійної системи. Що це все означає у перекладі на мову гаманця? Оскільки внески діляться порівну між роботодавцем і працівником, то вже в 2028 році кожен, хто працює, отримуватиме на руки приблизно на 0,6% менше, а до 2037 року втрати сягнуть 1,3% від доходу. Стільки ж додатково за кожного працівника платитиме й роботодавець. Тобто витрати на робочу силу зростають для всіх, і для бізнесу, і для найманих працівників. Є, правда, й трохи позитиву для тих, хто вже на пенсії. За прогнозами фонду, в липні 2026 року пенсії в Німеччині мають зрости приблизно на 3,7%. Якщо інфляція дійсно буде на рівні 2%, як очікується, пенсіонери в середньому реально виграють у купівельній спроможності. Але за цей плюс, друзі, для одного покоління доведеться розраховуватися наступному через вищі внески і меншу чисту зарплату. І поки працюючі рахують майбутні відрахування, а пенсіонери чекають індексації, є ще одна тема, яка стосується майже кожної родини – безпека власного дому. Статистика квартирних крадіжок у Німеччині показує, злодії заходять у дім чи квартиру в середньому кожні 6 хвилин. І все частіше мішенню стає саме середній клас. Про те, як це виглядає в цифрах і в житті, поговоримо через декілька секунд. За даними страхових компаній, у 2024 році в Німеччині зафіксовано близько 90 тисяч квартирних крадіжок. Якщо перекласти це на час, виходить приблизно одна крадіжка кожні 6 хвилин. І це вже, друзі, давно не історія тільки про вілли багатих. Нове дослідження показує, найуразливіший саме середній клас. На домогосподарства з місячним доходом від 2 до 4 тисяч євро припадає 44% усіх крадіжок із проникненням. На сім'ї з достатком понад 5 тисяч євро 19%, а на тих, хто має менше ніж 1000 євро на місяць, лише 5% випадків. Тобто найбільше ризикують ті, хто ніби все робить правильно, працює, платить податки, сплачує кредит за житло. У квартири лізуть переважно тоді, коли люди відлучаються ненадовго, за покупками, на спорт чи просто прогулятися. Кожна п'ята крадіжка трапляється, коли дорослі на роботі, а діти в навчальних закладах. 16% випадків, коли родина у відпустці, і найбільш тривожна цифра – Кожен п'ятий постраждалий перебував удома в момент злому. Тобто злодії все частіше йдуть на ризик, тоді, навіть якщо розуміють, вибачаюсь, що всередині може бути хтось із мешканців. Ну і наслідки, звісно, не тільки фінансові. У перший тиждень після пограбування 4 з 10 постраждалих погано сплять, понад 27% бояться залишатися вдома наодинці. Багато хто змінює свій розпорядок, режим виходу із дому, дехто встановлює сигналізацію, камери, а частина людей йде на радикальний крок. Вирішує просто переїхати. Бо це вже не лише про вкрадений ноутбук, а про відчуття, що твій простір більше не безпечний. І тут ми підходимо до ще однієї теми, не менш чутливої, але вже в іншій площині. Наскільки взагалі в Німеччині зберігається відчуття свого серед різних поколінь? Де сьогодні реально перетинаються молоді й літні, чи говорять вони однією мовою, не лише буквально, а й у цінностях? І чому все більше німців відчувають, що зв'язок між поколіннями рветься? Тож залишайтесь на каналі, далі буде не менш цікаво. Дослідження Німецького інституту з питань пенсійного забезпечення показує, старі й молодші розуміють одне одного дедалі гірше. Для 67% опитаних сім'я залишається головним місцем, де різні покоління взагалі ще регулярно перетинаються. На другому місці робота, лише 45% назвали її простором, де молоді і літні колеги справді взаємодіють. Якщо ж у людей старшого віку немає дітей або онуків, контакти з молоддю різко скорочуються. І навіть якщо родина велика, це не гарантує частих зустрічей чи взаємодопомоги в побуті. Дослідники ж пишуть, що стосунки між поколіннями часто емоційно прикрашують і ідеалізують, а в повсякденності вони радше відсторонені. Контакти звужуються до сімейних свят, днів народження, великодніх чи різдвяних візитів. У будні кожен живе у своєму світі. Причини цього розриву респонденти називають дуже конкретні. 48% говорять про різницю в цінностях, 41% про відсутність інтересу, 36% про нестачу часу. До цього додаються пришвидшений ритм життя і проблеми з комунікацією. Старші більше цінують стабільність і порядок, молодь ставить на перше місце самостійність, справедливість і різноманіття. Тобто нібито говорять однією мовою, але про зовсім різні пріоритети. І ця різниця в поглядах проявляється навіть у дрібницях, які стосуються всіх, наприклад, у тому, як саме ми зустрічаємо Новий рік. Феєрверки для когось святе, для когось зайвий шум та стрес для тварин. Чому дедалі більше німців відмовляються від салютів і чи зникне новорічний феєрверк із нашого життя? Про це в нашому завершальному сюжеті.
У Німеччині змінюється навіть те, як святкують Новий рік. Згідно з опитуванням YouGov, 63% жителів ФРН взагалі не планують запускати феєрверки у новорічну ніч. Ще 13% кажуть, що радше відмовляться, і лише 5% упевнені, що точно палитимуть салюти. Тобто гучне небо опівночі для більшості німців уже перестає бути обов'язковим атрибутом свята. Головний аргумент противників – це тварини. 52% опитаних вважають найбільшою проблемою саме страждання домашніх і диких тварин від вибухів. Далі йдуть дуже приземлені речі: сміття на вулицях, ризик травм, додаткове навантаження на швидку та поліцію. При цьому закон досі дозволяє приватні феєрверки лише в один короткий проміжок з 31 грудня по 1 січня. І щороку через необережне поводження з піротехнікою сотні людей отримують травми. На початку року екоорганізація Deutsche Umwelthilfe разом із берлінським відділенням профспілки поліції передали до МВС ФРН петицію з вимогою повністю заборонити приватні феєрверки. Її підписали, друзі, понад 1,9 мільйона людей. Але у федеральному відомстві вирішили, що загальнонаціональна заборона була б непропорційним заходом. Тому маємо проміжний результат. Формально салюти дозволені, але суспільство вже голосує гаманцем і настроями. Дедалі більше німців обирають тихіший, чистіший і спокійніший новий рік. Але чи станеться це саме так, подивимось, бо ж свято, як то кажуть, потихеньку наближається. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!